Добрий день! Представляємо вам наш новий модельний ряд двохрядних дискових борін під назвою NAVIGATOR. Даний модельний ряд складається з 7 моделей, які налічують в собі борона навісна 2,1 метра шириною захвату, борона навісна або причіпна шириною захвату 2,4 метри, борона навісна або причіпна 3,2 метра шириною захвату, а також наші нові моделі – це причіпні борони шириною захвату 4 або 6 метрів. Модельний ряд дискових борін NAVIGATOR має ряд технічних переваг та вдосконалень, а найголовніше – цікаві ціни, які ми анонсуємо для вас в кінці нашої презентації. Борона дискова NAVIGATOR 2400 розрахована під трактор потужністю від 80 кінських сил. А вже наступна модель NAVIGATOR 3200 розрахована під трактор потужністю від 120 кінських сил. На всі борони даного модельного ряду ми встановлюємо 660 диски з бористої сталі 30 марганець Б5. Всі борони в стандартній комплектації комплектуються обслуговуємими вузлами подшипників, а вже за бажанням замовника ми можемо встановити необслуговуємий вузол. Основна рама для борін NAVIGATOR виконана із труби 100 на 100 на 8 мм. Для наших прикочуючих катків позаду борін ми використовуємо тільки цільнотягнуті труби діаметром 50 мм. Також дані катки обладнані змінними вісями, що легко дозволяє змінити їх в процесі роботи. Як ми вже вам і казали, моделі NAVIGATOR 2400 та 3200 можуть використовуватись як навісні, як представлено тут, а також як причіпні, бо ці борони одразу обладнані кріпленням для візків, це кріплення для гідроциліндру та для самої колісної пари. Зміна глибини обробітки на даних боронах виконується за допомогою регулювання глибини на катках перестановкою даного пальця. Кут атаки на даних боронах регулюється від 15 до 30 градусів. Для налаштування кута атаки дисків використовується дана шкала від 0 до 30 градусів. Для навісних борін, як ви бачите, виконана трьохточкова система кріплення. А якщо ви вже купляєте переобладнану борону під причіпну чи окремо купуєте візок для переобладнання, вал даний знімається, на його місце встановлюється сниця, а на верхнє кріплення ставиться стяжний гвинт.
Хочете дізнатись більше про наші новинки та про техніку, яку ми вже випустили, підписуйтесь на наш YouTube канал, посилання на яке буде нижче в нашому описі. Як ми обіцяли вам на початку нашого відео, під кінець ми анонсуємо ціни на наші дискові борони NAVIGATOR. Зацікавили наші пропозиції, звертайтесь до нас та до зустрічі з вами в наступному відео.